Ріелторський світ манить високими гонорарами, але люди не розуміють, що ріелтор – це підприємець. І більшість людей, коли приходять в професію ріелтору, вони мислять як насправді наймані робітники. Вони щось беруть, щось викладають, а мають мислити як підприємець. Дивіться, наприклад, власник а, магазину. Він чітко знає, який товар купує його покупець, тобто який покупець приходить до його крамниці, який товар він купує і скільки він має коштувати, тому що якщо товар буде дорожче, то покупець піде якийсь найближчий Новус, розумієте? Так само ріелтор має бути як власник ресторану, фотографувати нерухомість так, як фотографують найкращі десерти, як найкращі стейки, розумієте, щоб у покупців слинка текла і щоб їм хотілося приїхати і подивитись. А далі він ще має володіти технологією перемовин, тому що він має працювати на одну сторону, але ніяк не ущемити права іншої сторони, щоб по факту після угоди всі сторони виграли. Співпрацювати з адвокатами, з нотаріусами, з банкірами, з обміном валют і робити все для клієнта під ключ. Оце ріелтор, і за це платиться гонорар. А заробітної плати тут не існує, тому більшість професій цієї уходить через два-три місяці.